Ігор Калинець. Весілля. Врешті сталося те, що статися мусило, що було вимолено золотоусто у снах. Зійшла на мене благодать твого усміху, наді мною обрання вогненоязикий знак. Була собі з мене людинка з глини, глиняний світ спирався на глиняних ногах, аж поки не об'явилася ласка твоя на мене, черленої печі животворящий огар. Ставлю поставники трійці воскові, всі ми походим з-під знаку вогню. Весільні коні гублять срібні підкови, ще й вечір у срібну підкову місяця вгнув. Переможного миру вам!